Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина друга, розділ сьомий, в якому Аля потрапляє до будинку карлика Недочеревика. Так, це справді була Недопопелюшка. Разом з Недоладьком, Недоштаньком, Недорушничком та мереженою Недошкарпеткою вона спостерігала, як байдики кинули до їхньої в'язниці нових в'язнів. Це були кумедні створіння з сусідніх країн, країни Якоськів та країни Абияків. Один з них скидався на пупсика, тільки зеленого кольору. Другий був іграшковим мобільним телефончиком. «Сідайте отут, на солому, тут не так холодно», – приязно сказала новим товаришам по нещастю Недопопелюшка. І несподівано почула, як телефончик вигукнув напрочуд знайомим голосом. «Ой, це ж Недопопелюшка!» Вражено дивилася Недопопелюшка на телефончик, а потім спитала: «А звідки ти знаєш, як мене звати?» Те, що вона почула, змусило дівчинку скочити на рівні ноги. Телефончик тим самим голосом вигукнув: «Це я, Аля! Я тут, у вашій країні! Ми вас обов'язково визволимо!» Почувши Алин голос, до Абияка підбігли і Недоладько з друзями. Вони не вірили своїм вухам. Переможниця злого карлика Недочеревика уже в їхній країні. Вона їх обов'язково врятує. На радощах Недоладько з Недоштаньком обнялися, а Аля повела далі. Абияк усе вам розповість, а ми придумаємо, як вас витягти із в'язниці. У Абияка всередині щось клацнуло. Він сказав уже своїм голосом: «Кінець зв'язку». А потім усі тихенько повсідалися на соломі у найдальшому кутку в'язниці. Вони боялися, щоб їх не підслухали двоє байдиків, що стерегли в'язнів з кийками на плечах. Абияк з Якоськом пошепки розповіли Недопопелюшці, Недоладьку, Недоштаньку, Недорушничкові та мережені Недошкарпетці усе-все. Поки у підземеллі королівського замку давні друзі слухали новини, Аля з Сашком та Недосайтом вирішували, що робити далі. «Я гадаю, – сказала Аля, – нам потрібно пробратися до будинку Недочеревика. Тільки там ми зможемо дізнатися, що задумав цей підступний карлик. Тільки там ми зможемо розкрити його таємниці». «Але ж як це зробити?» – підняв брови Недосайт. «Адже ніхто не може пробратися до зачарованого будиночка Недочеревика». «Гм», – опустила очі Аля, – «колись мені це вдалося. Можливо, вдасться і цього разу. Якщо, звісно, карлик не вигадав якихось нових охоронних засобів. Ти знаєш, де знаходиться будинок Недочеревика? Бо тут усе так змінилося».
Ха! Та про це знає кожен недоладянин, сказав Недосайт. Раніше там був пустир, але його прибрали і на тому місці розбили чудовий парк. Правда, будинку Недочеревика не чіпали. Так він там і стоїть. Без вікон і дверей посеред парку. Ну, то гайда до нього. Веди нас, друже, рішуче сказала дівчинка. Друзі спустилися з пагорба і рушили звивистими вуличками Недограду. Аля вражено роздивлялася довкола. Куди й поділися недобудовані, перекошені й вкриті парасольками будинки? Обабіч брукованих вуличок стояли ошатні й затишні будиночки. Кожен з них був особливим, не схожим на інші. Кожен був збудований з любов'ю. Це було видно одразу. Будиночки наче всміхалися перехожим своїми добрими обличчями. Ой, як гарно попрацювали недоладяни, думала Аля. Одразу видно, що вони люблять свою країну. І як їм хочеться, щоб вона подобалася усім, хто до неї приїздить. Аля звернула увагу, що вулицями Недограду майже не ходять обіцянки-цяцянки. Видно, їх тут дуже мало. Вони всі живуть у новій столиці Недоладії, місті обіцянок. Тим часом мандрівники дійшли до парку. У ньому й справді було гарно. Зелена висока трава, доріжки, посипані жовтим піском, розкішні дерева. А ось і будиночок Недочеревика. Він стояв оточений густими кущами бузини. З густого зеленого листя виднівся лише його дах, критий червоною черепицею. Сашко з Недосайтом кинули наплічники на траву і сховалися за деревами. Аля підійшла ближче до будиночка. Він був точнісінько таким, яким Аля його запам'ятала. Дівчинка повернулась до друзів і сказала: «Чекайте мене тут». «Алько, я піду з тобою», – вигукнув Сашко. Аля навіть усміхнулася. Вона згадала, як такі самісінькі слова минулого разу казав їй Недоладько. «Ні, Сашко, я піду сама. Якщо не повернуся до вечора, йдіть до в'язниці і постарайтеся якось визволити наших друзів». «Алько», – схвильовано вигукнув Сашко, – «я тебе саму не відпущу. Тільки страхування гарантує ваше життя», – теж схвильовано вигукнув Фері. «Та не хвилюйтесь ви», – сказала Аля. «Я впевнена, що все буде добре». Вона підійшла до будиночка карлика Недочеревика, заплющила очі і провела пальцем по червоній цегляній стіні. На тому місці з'явилися залізні дверцята. Аля глибоко вдихнула, натиснула клямку, прочинила дверцята і ступила до середини.
Частина друга, розділ восьмий, в якому Аля розкриває нову таємницю карлика Недочеревика. Аля знову опинилася в знайомому безкінечному коридорі з безліччю дверей обабіч нього. Вона пам'ятала, що чарівний будиночок виконує бажання. Минулого разу дівчинка попросила ключа, яким відімкнула двері до невеличкої кімнати з півкруглими вікнами. З тієї кімнатки вона побачила карлика Недочеревика й чарівну книгу «Справа номер». Отож і зараз Аля заплющила очі і неголосно попросила. «Ключ, будь ласка». І чекала, коли дзенькне о підлогу ключ, але нічого не сталося. Аля знову вже голосніше промовила. «Мені треба ключ від дверей». Знов нічого, тільки якийсь незрозумілий шум, схожий на дзижчання. Аля підняла голову і з подивом побачила, що на невеличкій відстані одна від одної під самою стелею прилаштовані телевізійні камери для спостереження. Аля зробила крок, найближча камера трохи повернулася за нею. Ага, то ось як Недочеревик обладнувався. Отже, за мною стежать, подумала дівчинка. То хай собі стежать, я все одно робитиму своє. Спробую відчинити двері без ключа. Вона взялася за клямку найближчих дверей. Клямка клацнула, і двері прочинилися. Аля рушила було вперед, але раптом згадала, як минулого разу двері самі зачинилися за нею, і що вийти з тієї кімнати їй допоміг ключ від хвіртки королівського саду. Тепер же в неї ключа не було. Може, це пастка? Завагалася дівчинка. Що ж робити? Аля попробувала відчинити другі двері. Вони так само легко відчинилися. І наступні, і ще наступні. Вони наче запрошували дівчинку зайти до темної кімнати, що знаходилася за кожними дверима. Так і є, впевнилася Аля, мене хочуть туди заманити. Ну що ж, побачимо, що буде далі. І Аля рішуче переступила поріг. Двері за нею одразу заклацнулися, і дівчинка опинилася в цілковитій темряві. Аля ступила крок, другий, і тут кімнату залило яскраве світло. Аля мимоволі заплющилася і навіть прикрила рукою очі, так боляче вдарило по них яскраве світло. А коли опустила руку, перед нею постала неочікувана картина. Вона стояла в кімнаті карлика Недочеревика. Перед нею стояв круглий стіл, за яким у кріслі сидів і криво осміхався сам карлик Недочеревик. А поруч з ним злісно витріщалися на Алю давні знайомі. Перший недорадник і сяк-так номер шістдесят шість. Перший недорадник ступив крок до Алі і, потираючи руки, злісно прошипів.
Нарешті, нарешті! Як довго я чекав цієї миті! Як довго дивився зі стіни на це дівчисько! Я навіть не міг відвести погляду чи заплющитися, щоб не бачити її ненависного обличчя. Хі-хі-хі! Улесливо захихотів сяк-так. Скільки разів завмирало моє серце, коли це дівчисько простягало до мене руку. Кожного разу я думав, ось зараз вона пошматує аркуш і мені кінець. Карлик Недочеревик поправив свого червоного ковпачка і скрипучим голосом промовив. Менше слів, більше діла. Що ми зробимо з цим клятим дівчиськом? Те саме, що й з іншими бунтівниками, повернувся до нього перший недорадник. Їй відрубають голову. А що ж іще? Не забувайте, що на неї чекають біля будиночка її друзі. Через них у нас можуть бути неприємності, проскрипів Недочеревик. Її друзів мені теж доведеться взяти на себе, сказав перший недорадник. Ви ж, шановний колего, безсилі, поки ваші черевики вкрадено. Тсс! Сердито приклав пальця до губів карлик Недочеревик і очима показав на дівчинку. Ет, не переймайся, вона вже нікому нічого не встигне розповісти, презирливо скривився перший недорадник. Якби ви не допустили цієї ганебної крадіжки, люб'язний недочеревику, нам зараз не треба було б ламати голову, що робити з дівчиськом та її друзями. Ваша чарівна сила дуже й дуже нам допомогла б. Але, удавано зітхнув недорадник, нічого не вдієш. Доведеться застосувати старий випробуваний метод. Хі-хі-хі. Знову улесливо захохотів сяк-так і прохальним голосом сказав. А де моя нагорода? Я виконав своє дуже важке завдання, прослідкував за ними аж до кінця і навіть постраждав від кігтів клятого птаха і яблучного недогризка. Ось, тримай, проказав перший недорадник. Він узяв з полички медаль, вирізану з картону, і простяг її сяк-такові. За виконане завдання ти нагороджуєшся нагородою тридцять сьомого ступеня. Служу і прислуговую, радісно вигукнув сяк-так і, смикнувши під пахвою замок блискавки, запхнув картонну медаль собі до середини. Поки тривала ця кумедна церемонія нагородження, Аля міркувала про слова першого недорадника. Непомітно дівчинка зазирнула під стіл і побачила карликові ноги. У самих шкарпетках, черевиків на них не було.
Отже, це правда, карликові черевики хтось украв, а без черевиків карлик не міг сам переноситися з країни Недоладії. Це була дуже важлива таємниця, про яку треба було будь-що сповістити друзям. Ось тільки як це зробити? Частина друга, розділ дев'ятий, в якому з Алею хочуть одружитися колишні престолонаслідники. Годі, балачок, проскрипів Недочеревик. Що скоріше ми з цим покінчимо, то краще. Кличте своїх байдиків. Але спочатку я сам особисто її обшукаю, прошипів перший недорадник. Він підійшов до Алі і висмикнув у неї з-за пояса джинсів мобільний телефон. Це було найгірше з того, чого Аля боялася. Тепер вона не зможе повідомити друзям, що з нею сталося. Аля від розчарування аж закусила губу. Це побачив перший недорадник. Він гидко захихотів просто в обличчя дівчинці. Що, не чекала? Тепер тобі не вдасться так просто обвести мене навкруг пальця. Він ще понишпорив по Алиних кишенях, але не знайшов там нічого вартого своєї уваги. Після цього він тричі сплеснув у долоні. У коридорі почувся тупіт багатьох ніг. Двері прочинилися, і кімната наповнилася байдиками з кийками у руках. Та не встигли вони вишикуватися попід стіною, як до кімнати ввірвалися, розштовхуючи неповоротких вояків, ще двоє. З несподіванки Аля навіть розкрила рота. Це були брати-близнюки Сякусь і Такусь. Аля одразу їх упізнала, хоч вони й добряче підросли. Синочки королеви Сяк-Такеви, відштовхуючи один одного, підбігли до Алі. «Ми прийшли, щоб тебе врятувати!» Перебиваючи один одного, загорланили вони. «Врятувати?» – повторила за ними Аля. «А як ви це збираєтеся зробити?» Дівчинка не втрималась і пирснула сміхом. Дуже вже кумедний вигляд мали захекані і спітнілі від бігу опецькуваті колишні престолонаслідники. «Може, ви повбиваєте усіх байдиків разом із байдужем?» намагаючись утриматись від сміху, спитала дівчинка. «Чи прив'яжете до стільців недочеревика і недорадника?» «Ні те, ні друге. Я з тобою одружуся», – вигукнув Сякусь. «Ні, це я з нею одружуся», – вигукнув Такусь. «Ні я, а от і не ти, а я. Я, ні я, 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 я». «Ану, цитьте!» – крикнула на них Аля. «Поясніть спочатку, чому це я маю з вами одружуватись?» «Бо тоді тебе не стратять, бо ти станеш родичкою недофрейліни, бо ти будеш моєю дружиною, ні моєю, ні моєю, а я сказав моєю. Зараз як дам, тільки спробуй».
І спробую. Ну, давай, пробуй. На! Трісь, хрусь, хрясь! З цими словами Сякусь із Такусем вчепилися один у одного і покотилися по підлозі, ламаючи стільці. Аля обійшла їх і рушила до дверей. За нею вишикувались байдики. Побачивши, що Аля йде, престолонаслідники відпустили один одного. Вони сиділи скуйовджені, пожмакані і жалюгідні. На порозі Аля озирнулася і сказала: «Краще потрапити до в'язниці, ніж мати справу з такими телепнями, як ви, не кажучи вже про одруження», ущипливо додала вона. «Теж мені женихи». І, гордо піднявши голову, вона попростувала коридором у супроводі байдиків.